Вітаю! Я Vinsent Mettel, і сьогодні я говоритиму про щастя. Ми всі шукаємо власне щастя. Ми всі хочемо бути щасливі. Бо щастя – це так просто. Якщо нас питати, чого ми хочемо конкретно, то це буде дуже складно перелічити. Адже це мільйон мільярд доларів, будиночок з білим парканом і багато інших банальностей. Зате усе це можна дуже легко впихнути в однісіньке слово – щастя. Проте, чи дійсно те, що ми малюємо собі у голові, і є наше щастя? Давайте перевіримо. Якщо спробувати визначити, що таке щастя, що це за емоція, то це, скоріше за все, радість. Чи не так? Але радість – це лише одна з палітри позитивних емоцій, а є ще й багато негативних. То чи дійсно нам буде добре, якщо ми постійно відчуватимемо радість? І взагалі, чи подібне можливо? Коротка відповідь – ні. Трошки довша, що включає в себе трішки нейробіології, звучатиме так. Ні, ми не можемо постійно перебувати в одній емоції, бо так ми випалимо собі усі рецептори. Через це навіть та сама кількість емоції радості, яку ми тільки-но відчували, вже буде недосяжна через те, що рецептори притупилися. Окей, якщо ми не можемо постійно відчувати радість, то що я можу запропонувати натомість? І в мене до вас одразу дві пропозиції. І на відміну від фільму «Матриця», вам не доведеться вибирати чи одне, чи інше. Ні, ви легко зможете їх комбінувати. Ці два звучать так: спокій і дія. Разом вони зроблять з вами те, що ви вважаєте власним щастям. Бо спокій без дії, скоріше за все, лишить вас десь на дивані. А дія без спокою перетворить ваше життя на тривожне пекло. Лише комбінуючи їх разом, ви зможете досягти того чудового стану, коли ви відчуваєте, що ваше життя йде туди, куди ви так давно хотіли. Якщо ви хочете докладніше розібратися з цим та іншими питаннями, записуйтесь на сесію. З повагою, Vinsent Mettel, ваш провідник до щастя.